Привіт, з вами Dystlab. Електронні таблиці є одним з найбільш розповсюджених інструментів для інженерних розрахунків. Але й вони мають недоліки. Відсутні одиниці вимірювання, формули замість констант та змінних містять адреси комірок. Вирази можуть бути хаотично розкидані листом та інше. Цих та інших недоліків можна позбутися, якщо використовувати спеціалізоване програмне забезпечення, яке створене саме для математичного аналізу та інженерних розрахунків, наприклад, програмне середовище TechEditor. Розглянемо, які інструменти для імпорту електронних таблиць має ця програма. Наша перша електронна таблиця містить дві числові константи x, y та одну змінну z. Змінна z дорівнює добутку констант x та y. Таблиця збережена в форматі Microsoft Excel. Спочатку імпортуємо таблицю в звіт за стандартними налаштуваннями, тобто не змінюючи жодної опції. Ми отримали три нових об'єкта, які відповідають коміркам електронної таблиці. Усі ці об'єкти є математичними, і якщо опція автоматичного обчислення в програмі увімкнена, то звіт буде перераховано. Зверніть увагу на правило, яким TechEditor користується для імпорту. Адреси комірок трансформуються в назви змінних. Оскільки електронні таблиці обмінюються даними через адреси комірок, то для побудови коректної математичної моделі TechEditor розміщує їх у відповідних змінних. А як щодо тексту? Щоби додати з електронної таблиці звичайний текст, під час імпорту потрібно увімкнути відповідну опцію. Але TechEditor має більш інтелектуальні налаштування. Якщо увімкнути додаткову опцію, то програма може ідентифікувати назву параметру і додати цю назву до математичного об'єкту. Назва змінної лишиться адресою комірки, але на екрані користувач побачить більш інформативний символ. Ці текстові мітки зберігаються безпосередньо в математичному об'єкті і не впливають на розрахунки. Ви можете їх відредагувати чи видалити у будь-який момент. Тепер торкнемося одиниць вимірювання. Оскільки електронні таблиці не оперують цими сутностями, інженери зазвичай прописують їх поруч з числовими комірками. Ці позначки неявно вказують на те, у яких одиницях має вводитися та чи інша фізична величина. Під час імпорту TechEditor сканує ці сусідні комірки і намагається розпізнати коректні одиниці вимірювання. Якщо йому це вдається, тобто формат одиниць сумісний з програмним, він додає їх до математичного об'єкту. Таким чином, просте текстове позначення в електронній таблиці стає повноцінним елементом в математичних розрахунках.
Наостанок продемонструємо ще одну інтелектуальну функцію TechEditor. Як відомо, електронні таблиці допускають вільне розташування формул. Головне, щоб в цих формулах не було рекурсивного звернення. Натомість абсолютна більшість розрахункових програм, математичних пакетів, мов програмування регламентує чітку послідовність виконання всіх математичних команд. TechEditor не є виключенням. То як бути, якщо обчислення в таблиці записані хаотично, без чіткого алгоритму? У такому випадку TechEditor спробує винайти правильну послідовність обчислень. Якщо це вдасться, то ви побачите у звіті алгоритмічно коректну модель, з якою можна далі працювати. Ймовірно, ці команди будуть розташовані не в тому порядку, як було в таблиці. Проте саме цей порядок є правильним з точки зору послідовності обчислень. Сподіваємось, ця інформація була для вас корисною. Обирайте для своєї роботи TechEditor та інші цифрові рішення Dystlab. Хай щастить!